Слава Ісусу Христу, кохані брати та сестри! Радий записати вам це відео і це откровення, яке прийшло від Господа через певну лекцію <clears throat> на школі Марії. І хочу почати з того, як світ краде нас в самих себе. І краде, наприклад, через такі речі, через такі дуже допоміжні інструменти, як психологія. Та? І дуже багато є психологічних книжок, які написані недуховними людьми. Недуховними людьми. Тобто я не говорю зараз за книжки там Людмили Гридковець, або, до речі, читайте цього автора, або людей, які мають контакт з Духом Святим. Та? Я говорю за просто психологів, які є світові. І ці світові психологи, вони говорять про своє «я». Збудуй своє «я», розкрий своє «я», там, та сформуй своє «я». Та? І праця над собою, якби, це завжди добре. І прийшла мені така думка записати відео таке, що ти вже є я. От від того, як ти народився, ти вже є хтось. І тут дуже важливо розкрити себе в Божому плані, в плані на твоє життя. Тобто ти вже є цінний, ти вже є цінність, вже немає кращого від тебе і не буде. Ніколи. Але тобі треба з Господом розкрити себе для неба, та для сповнення Божої волі на своє життя. Усвідомлюєте, про що я говорю? Тобто прийти разом з Богом, разом з Господом до кінцевої мети. Тобто, якщо ти християнин, якщо ти той, хто знаєш і сповідуєш Христа, ти вже є високо. Я люблю говорити так, що ми, християни, корону не знімаємо. Ми її просто можемо посунути, зробити так, як Ісус, помити комусь ноги, омити, допомогти, полюбити, але при цьому ми корону не втрачаємо. Тобто корона нам дана самим царем царів. І це дуже важливий якби момент.
І тоді наше я, воно може помирати в служінні для інших людей, але ми знаємо цінність собі в Господа Ісуса Христа. І тоді ми можемо бути продуктивними, не втрачаючи себе навіть тоді, коли ми послужимо комусь, а нам наплюють. Тоді ми не маємо цього розчарування, тому що ми знаємо, що Господь це дооцінює, Господь нас веде, і ми знаємо, хто ми є в Господі Ісусі Христі. Не в якійсь там психології, не в якихось, а хто ми є такі в Господі Ісусі Христі. І це дуже важливий якби момент. Я не кажу, що психологія – це щось погане, типу, але я вам просто кажу, що читайте книги психологічні і вивчайте психологію з духовними людьми. Перш ніж купити якусь книжку, почитайте, хто її написав, що за психолог, поцікавтеся цим психологом, чи він будує на своєму егоцентризмі, чи він будує якби на відносинах з Духом Святим. Так? Бо якщо це банальна суха психологія, ну воно там щось може, ти там і почерпнеш, якби там, та? Але може збудувати, ця психологія може збувати твій егоїзм. А коли наш егоїзм росте, росте, ну, тоді, на жаль, ми витискаємо Бога зі свого життя, з центра свого життя, зміщуємо його і стаємо на центр свого життя. А коли наш Господь, коханий Бог, є в центрі, то і з нашим «я» все нормально, і Він є на вершині нашого «я», і ми можемо бути продуктивними для інших людей. Люби просто, просто люби. Дій, прославляй Господа. Ну і пам'ятай, твоє «я» дано тобі самим Господом, а ти розпізнай, як ти можеш послужити цим, як ти можеш сповняти Його святу волю в своєму житті. Для того, щоб творити небо на землі і жити вже на землі, як в небі. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби.